Класти червону доріжку йому до ніг, коли ця людина знищує просто всю мою країну. І я не знаю, це просто мені не віриться, що ми живемо настільки в цьому сюрі. Типу, це щось інколи відчуття, що я просто сплю. Типу, буквально вчора в Суми прилітає балістика, а ця тварина просто літаком їде на Аляску, де йому хлопають і стелять червону доріжку, бляха. Типу, якого дідька, як взагалі зараз може відбуватися ситуації подібного плану? То, що доріжки не має бути, там нічого не має бути, там мають стояти люди якісь просто зброєю і одразу його наповал. Тому що я не знаю, я інших варіантів зараз абсолютно не бачу, не уявляю, і тим паче організовувати якісь перемовини без нашого дідько-президента. Типу, якого біса? Це доля моєї країни. Це не вони мають вирішувати, це не вони мають зустрічатися, це не вони мають про це говорити.
Це дуже складно. Насправді ми очікуємо вже справжніх дій, ми очікуємо завершення, ми очікуємо перемоги України.
Знаю, что Трамп думает себе. Ну, мне такое впечатление, что он точно такой же. Если бы дали ему возможность, пошел бы тоже полмира воевать, завоевывать, убивать людей. А не одного поля ягодка, да и все.